Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Потерпілі рідко звертаються по допомогу, бо іноді не знають, де її можна отримати. Якщо ти знаєш про насильство в сім'ї родичів, сусідів, подруги і не знаєш, що робити, дзвони. Ми підкажемо, як знайти вихід.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно. Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Чи буває з тобою, що гнів охоплює тебе настільки, що ти не можеш стриматись? А вже потім жалієш, вибачаєшся, особливо якщо під твою гарячу руку попадає близька тобі людина. Стосунки погіршуються, ти відчуваєш провину, але не можеш нічого змінити. Коли гнів підступає, подзвони. Вони допоможуть зупинитися, поки не стало пізно.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно. Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Мене звуть Світлана, сорок два роки. Маю сім'ю, двох дітей. Молодша гарна спокійна дівчинка. Старший син, сім років. Іноді з ним складно. Я ніколи не думала, що можу підняти руку на дитину. Але це сталося. Один раз, потім другий. Не помітила, як можливість вдарити сина за будь-яку провину стала майже нормою. Якось донька стала свідком цього, злякалась. А раптом я побачила себе збоку. Це жахливо, що я наробила? Дзвінок у психологічну підтримку допоміг прийти в себе. Ми говорили про необхідність системної допомоги психологів для мене і дітей. Я з цим згодна. Працюємо в цьому напрямку. Сина більше не б'ю, а зі складнощами стає легше впоратись.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно. Допомога поруч. Психологічна підтримка жінок.
Мене звати Сергій, тридцять шість років. Моя рідна сестра потерпає від домашнього насилля і благає мене не втручатися. Я не можу спокійно на це дивитися, але боюся, що зроблю лише гірше. Дякувати Богу, я знайшов телефон гарячої лінії підтримки. Передзвонив. І мені допомогли знайти не лише рішення, а ще й слова для сестри, які б вона почула. Сестра нарешті звернулася по допомогу, а я вже допоможу їй, чим зможу. Вірю, що тепер вона буде в безпеці. І я теж став значно сміливішим.
Психологічна підтримка жінок нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль вісімдесят п'ять. Анонімно, безкоштовно, безпечно.